З 28 червня по 3 липня польське місто побратим Кременчука Бидгощ перетворилося на справжню творчу столицю з музикою, піснями, оплесками та щирими емоціями. Саме тут проходив міжнародний фестиваль, який об'єднав талановитих юних виконавців з різних країн Європи. І серед них зразковий вокальний ансамбль «Задзеркалля» з Кременчука. Їхній виступ відбувся 30 червня. Півгодини на сцені, півгодини справжнього свята української пісні.
Попурі пісень про маму, попурі Васюка були два кольори, наші найулюбленіші. Приймали участь 27 учасників зразкового ансамблю «Задзеркалля». Всі країни, які теж представляли свої країни, це були дорослі вже дівчата, дорослі вже чоловіки, а ми ще такі маленькі, але вже такі юні зірки. На великій сцені професіональна апаратура, професіональний все, підход професіональний.
За результатами конкурсу ансамбль здобув почесну другу премію президента міста Бидгощ «Срібну струну», а разом із нею грошову винагороду у 4 000 злотих. Для юних виконавців це була перша поїздка на такий масштабний міжнародний фестиваль, де вони мали змогу продемонструвати високий рівень свого професіоналізму. Подорож до Польщі тривала понад 32 години, а шлях назад – близько 29. Хоча дорога була важкою, справжнім випробуванням стали ті складні реалії, які зустріли їх удома.
Ми їхали через Київ, і ми попали під обстріл. Ми навіть стояли, чекали, коли ракети над головою пролетали. Наші діти, хоч вони і спали, але вони відчували все одно, що ми вже в Україні, і що ми... Але дякуємо нашому директору міського палацу культури, що зустріли нас дуже тепло. Зізнаюсь, ми навіть плакали, бо це були мильні бульбашки, пісня «The Best» Тіни Тернер, вона волала на весь Кременчук. Відчувалося те, що батьки, вся громада, представники, які з нами були, вони пишалися нами.
І хоча шлях додому був непростим, для цих дітей музика залишається найвірнішим другом і надійним захистом у будь-яких життєвих ситуаціях. Адже справжній талант не знає кордонів, він звучить у серці і знаходить дорогу до світу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.